Вітаю вас, друзі. Ну що, здається, цей день таки настав. Кінець війні на Близькому Сході. Або ні?
Вітаю, світе, це час для миру.
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп заявив про завершення дванадцятиденної війни між Ізраїлем та Іраном, але спершу було дещо цікаве. Іран здійснив невелику показову ракетну атаку на одну із військових баз Сполучених Штатів Америки у Катарі. Більшу частину ракет перехопили, одна не долетіла. На вулицях Тегерана після цього зібралися іранці і почали святкувати, як вони атакували Штати. Та, напевно, цю атаку можна назвати просто виставою, тому що Іран заздалегідь попередив Сполучені Штати Америки, куди саме і коли саме він планує вдарити, і випустив не так, щоби й багато ракет.
Іран офіційно відповів на наше знищення їхніх ядерних об'єктів дуже слабкою відповіддю. Я хочу подякувати Ірану за те, що він завчасно повідомив нас, що дозволило уникнути втрат і поранень.
Зрештою, усі щасливі, усі задоволені, війна закінчилася, не радіють лише тільки росіяни. Вони, які намагаються зараз робити вигляд, що хочуть потепління відносин зі Сполученими Штатами Америки, щиро засмутилися, що так мало ракет.
Тоже, в общем, пока что все как... Ну, шесть ракет, ну что такое шесть ракет? Хотя бы шестнадцать ракет надо было шандарахнуть. Тогда, да, что-то долетело бы гарантированно.
Та ви не переживайте, усе одно Трамп і далі буде називати Владіміра Путіна великим своїм другом. Ну а ми із вами, друзі, маємо зробити важливу справу і задонатити на поточний русоріз, тому що на нашій землі досі багато усілякої нечисті ходять і ось отакі чучундри, і їх усіх треба знищувати. Тому закидуйте по дві гривні. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви чомусь досі не підписалися на мій канал, то підписуйтесь. Давайте по порядку. Напередодні Сполучені Штати Америки завдали ударів зі стратегічної бомбардувальної авіації по іранських ядерних об'єктах, і принаймні із частини із них іранці до того встигли щось вивести. Але усе одно Джей Ді Венс заявив, що Сполучені Штати Америки усе знищили і всіх перемогли.
Але нашою місією було знищити ядерні об'єкти, і це те, що ми зробили.
Я особисто сумніваюся у цьому і думаю, що Іран іще обов'язково продовжить свою ядерну програму. Але Ізраїль в унісон зі Сполученими Штатами Америки заявив, що операція була успішна, усіх цілей Ізраїль вже досягнув і ще й бонусом знищив багато військових лідерів Ірана. Ну а вершки із цієї ситуації почав збирати Трамп. Він вимагав і від Ізраїля, і від Ірана, щоб вони погодилися на припинення вогню, а потім подав це так, наче це вони до нього самі звернулися.
Ізраїль та Іран повністю погодилися, що відбудеться повне та остаточне припинення вогню приблизно через шість годин, коли Ізраїль та Іран Завершать свої поточні останні місії. Світ вітатиме офіційне закінчення дванадцятиденної війни.
І ця війна ніколи б не почалася, якби Трамп був президентом. У останні хвилини перед тим самим перемир'ям Іран знову атакував Ізраїль, завдавши ракетних ударів і вбивши кількох людей.
Припинення вогню набуло чинності. Будь ласка, не порушуйте його.
За декілька годин після вже початку того самого перемир'я Ізраїль заявив, що Іран знову запустив балістичні ракети проти Ізраїлю, але їх було чи то одна, чи то дві, і усі збили. Усе спокійно. Та ми із вами, друзі, маємо пам'ятати, що це явище тимчасове, тому що на Близькому Сході рано чи пізно бойові дії знову будуть відбуватися, тому що і Іран буде продовжувати свою ядерну програму, та і зрештою у нього лишилося головне – це режим.
Чому іранці не можуть забрати владу у цього надзвичайно жорстокого режиму, який пригнічує їх протягом десятиліть?
Take away the power of this incredibly uh, uh, violent regime that has been suppressing them for decades. And so.
І зараз оцей режим і частина іранців святкують, святкують, як вони самі заявили, перемогу над Сполученими Штатами Америки. Нам із вами, друзі, продовження війни на Близькому Сході дуже невигідне, тому що падає увага до російсько-української війни і тому що зростають ціни на нафту. Росіяни, коли тільки Ізраїль почав атакувати Іран, несамовито раділи, хоча Іран їхній союзник.
При стоимости барреля в семьдесят пять процентов, в семьдесят пять долларов Россия может воевать вообще до бесконечности.
Тепер же для росіян є дуже погані новини. Після того, як Трамп оголосив про перемир'я між Ізраїлем та Іраном, ціни на нафту почали стрімко падати і, ймовірно, вони опустяться навіть нижче того рівня, який був до початку війни. Американський президент закликав тримати ціни на нафту низькими і збільшувати видобуток нафти у Сполучених Штатах Америки, щоби ціни іще були нижчими. Але у той самий час пам'ятайте, що американці виступили проти зниження цін саме на російську нафту.
Усі, тримайте ціни на нафту низькими. Я спостерігаю, ви граєте прямо на руку ворогу. Не робіть цього. До Міністерства енергетики. Drill, baby, drill. І я маю на увазі зараз.
У цій історії росіяни також себе показали дуже ненадійними союзниками. Учора Владімір Путін у Кремлі зустрічався із міністром закордонних справ Ірана, засудив американську та ізраїльську агресію.
Неспровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий.
Але при цьому так звана Російська Федерація абсолютно нічим Ірану не допомогла. Хоча Владімір Путін іще пару днів тому казав, що вони допомагають реальними справами.
У нас есть определенные обязательства, и мы защищаем право Ирана на мирный атом. И не на словах, а на деле.
Одразу після цього Пєсков заявив, що так звана Російська Федерація може допомогти Ірану хіба що словами. Але це вже дуже багато означає.
Все зависит от того, что необходимо Ирану. Мы предложили наши, наши, наши посреднические усилия.
Это конкретно. Мы заявили о своей позиции. Это тоже очень важное проявление.
Не на словах, а на деле.
Зрештою, і сам прес-секретар Владіміра Путіна визнав, що зустріч його із головою М З С Ірана була ні про що і ніяких результатів не дала.
Что касается иранского трека, как вы оцениваете переговоры, насколько они результативны и насколько они важны сейчас для Ирана?
Ну, они вряд ли могли быть результативными. Результативности никто не ожидал в такой горячий момент.
Російські пропагандисти теж себе показали як дуже надійні союзники Ірана, які у такий момент важкий можуть завжди підставити своєму союзнику підніжку. Вони неприховано раділи, коли Ізраїль почав завдавати ракетних ударів, ну бо ціни на нафту почали зростати, і дуже сумували, чому це Сполучені Штати Америки повністю Іран не розбомбили.
Ну, взялись, ну так доведите параноидально до конца. Ну вот, ну, если вот по-серьезному говорить, прям до конца. Взялись бить по Ирану, и давайте равняйте, чтобы от него ничего не осталось.
Для нас із вами виникла іще одна додаткова приємна ситуація. Дмитрій Медведєв набухався, я вчора про це розповідав, і почав казати, що Ірану якісь держави можуть тепер передати ядерну зброю, і його заяву помітив Трамп.
Чи я правильно почув, що колишній президент Росії Мєдвєдєв невимушено кидається словом на «Н», тобто ядерна, і заявив, що він та інші країни надаватимуть Ірану ядерні боєголовки? Він справді це сказав, чи мені здалося?
Это что, безудержный понос Трампа?
Медведєву довелося дуже швидко протверезіти і узяти свої слова назад, і він заявив, що так звана Росія у жодному разі ніколи і ні за що не буде передавати Ірану ядерну зброю. Все, часики більше не тікають.
Часики тикают.
Всадники апокалипсиса уже в пути.
Но вот эти самые часы, которые там тикают в известном направлении, они сейчас очень сильно ускорились.
Зрештою, Владімір Путін і далі буде намагатися балансувати у російсько-американських відносинах, але очевидно, що росіяни показали за ці дні своє справжнє обличчя і своє справжнє ставлення до Сполучених Штатів.
Ну и, наверное, американцы тоже скоро это почувствуют, потому что прошли те времена, когда большой дядя Сэм мог абсолютно безнаказанно размахивать дубиной по всему миру.
Ну і ще, що нам показала оця ситуація? Вона показала, що коли Трамп не боїться застосовувати силу, то він може досягати результатів, але у той самий час він боїться показувати силу так званій Росії. Росіяни відмовляються від перемир'я, росіяни відмовляються від завершення російсько-української війни, а Трамп у відповідь робить нічого. Ну і результат відповідний.
Два тижні, два тижні або менше.
Американський президент також несе відповідальність за ті терористичні атаки, які здійснюють росіяни, бо він навіть не намагається їх зупинити. Цієї ночі на Сумщині росіяни вбили трьох мирних людей, у тому числі одну дитину, восьмирічного хлопчика. Учора росіяни завдали удару по Білгород-Дністровському ліцею і вбили також трьох людей. Серед загиблих завуч, завгосп і робітниця шкільної їдальні.
Безответственное решение подвергнуть ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства, какими бы аргументами оно ни обставлялось, грубо нарушает международное право, устав ООН.
Зупинити цих терористів можна тільки одним способом – силою, і я закликаю вас додати сили нашому війську. Ми почали поставки якісних оптоволоконних дронів до нашого війська, і є прекрасні результати. Воїни підрозділу «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади знищили російський град, який перед тим завдавав ударів по наших людях. І для того, щоб ми могли більше придбати таких дронів, я закликаю вас про донат на Русоріз, реквізити, як завжди, у описі. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще триста сорок нових еф пі ві.
Група Сич підрозділу «Прайм» Сил оборони Сумщини висловлює щиру вдячність пану Стерненку за надані швидкісні високоякісні дрони, за допомогою яких ми зробимо небо чистіше.
Ми, бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади, взвод F P V перехоплювачів, дякуємо спільноті Стерненка за допомогу, а саме дрони, які нам так необхідні.
Ми, бійці підрозділу Якай тридцять п'ятої бригади морської піхоти, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за такі прекрасні чудові F P V-дрони, які будуть нищити ворожі крила розвідники. Слава Україні!
Героям слава!
Військовослужбовці двадцять п'ятого прикордонного загону хочемо подякувати спільноті пана Стерненка за допомогу в придбанні цих пташок класу F P V, які будуть допомагати нам нищити ворога на Донеччині. Слава Україні!
Другий батальйон морської піхоти тридцять шостої бригади, а саме підрозділ «Сапсани», дякують спільноті Стерненко, а також самому Стерненко, за надані нам дрони в кількості п'ятдесят штук.
Підрозділ «Фенікс» дякує фонду спільноти Стерненка та особисто пану Стерненка, а також всім, хто долучився до збору на ці чудові дрони проекту «Русоріз», які найближчим часом будуть знищувати окупанта на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! Я військовослужбовець двадцять восьмої окремої механізованої бригади, підрозділу РВ. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за п'ятдесят товстих дронів F P V. Завдяки вашій спільноті наш підрозділ ефективно боронить торецький напрямок. Слава Україні!
Героям слава! Новини із Близького Сходу непогані. Будемо сподіватися, що бойові дії там не відновляться. Це не в наших інтересах, але не забуваймо про найважливіше і продовжуємо допомагати силам безпеки та оборони України.